Снайпери із міста та області у четвер пройшли комплексні навчання. 27 працівників спецпідрозділів з'їхалися на тренувальні збори до Калинівського полігону. Бійці вправлялися у стрільбі з гвинтівки та пістолета, демонстрували фізичну форму та тренувалися затримувати небезпечних злочинців.
Висуваються вони на об'єкт, там буде затримання злочинців, звільнення заручників і також інші ситуації, які будемо моделювати під час занять.
Головне завдання зборів – підвищення кваліфікаційного рівня снайперів груп захоплення, а також працівників райвідділів Вінницької області. Гідне оволодіння зброєю – справа непроста та не кожному по зубах, пояснюють фахівці.
Снайпер може бути, якщо це райвідділ, це досвідчений співробітник міліції, який працює в органах не менше, ніж 3 роки. По-друге, він має професійні якості, ділові якості, відповідну фізичну підготовку. Ось. Він повинен мати, володіти зброєю.
В ході тренувань снайпери наочно продемонстрували, як потрібно працювати в умовах позаштатної ситуації.
Мы имитируем, допустим, 2-3 преступника, допустим, вооруженных, скрылись з місця злочину, ну, например, и идет задержание. То есть может быть огневой контакт со стороны, то есть или уничтожить, или же задержать.
Замість патронів кульки справжні гранати замінено на умовні. В максимально наближеній до реальної ситуації міліціонери переслідують злочинців.
Ми міліціонери, ті троє хлопців, виходить, вони злочинці. Захватуємо здання. Ну, збудоване здання таке. Наша роль їх захватити і вбити.
От нас три чоловіка, будемо відбивати штурм.
В умовних перипетіях міліціонери взяли верх над злочинністю.
В реальному воно якби все потяжче, але вже хоча б будемо знати, що як.
Позаштатних та нестандартних ситуацій в області за 19 років існування спецпідрозділу не виникало, тож гвинтівки стріляють виключно в навчальних цілях. Інна Крот, Олександр Малий, новини, телеканал Вінниччина.